Найскладніше в роботі піхотинця — це сидіти і коли тишина. Коли тишина — найстрашніше. Бо коли велика тишина, починається потім великий штурм. Помню свій перший вихід, ми ще не доїхали до точки висадки, нас міномет утюжив так, що дай Боже. Добралися, 3 кілометри нам було йти, і за 3 кілометри кожних 10 метрів прильот. Дійшли не всі, двох контузило, але, правда, живі всі були. Сиділи в бліндажі, вже все, помінялися. 2 години було тишини, і потім нам кажуть: готуйтеся, до вас їде дві коробочки. Вийшли, почали стріляти з кулемета. Техніка стала, слава Богу. Арта наша накрила ті дві коробочки. Проходить ще пару минут, десь минут 15. Опять кажуть: готуйтеся, до вас їде три коробочки. І теж так само вийшли, з пулемета постріляли, люди з техніки пострибали, арта наша накрила. І так, коротше, вони сутку їхали. Найнеприємніше — це артилерія і FPV-шки. Дрони, скиди — це таке. Но FPV-шка, коли кружляє над позицією, а у тебе з накриття лише пленка, <laughs> то FPV-шка страшніше. Найважливіше — це вода. Що би ти з собою не брав, це вода саме основне. Пити хочеться постійно. Їсти можна, не знаю, скільки суток терпіти, а без води саме гірше. Була точка, нам доносили до тої точки, потім по сіряку, чи коли тишина, йшли кілометр, брали собі провізію. Бували такі дні, що не могли зайти. Сиділи 3 дня без води, обстріли сильні. Коли заміна позицій, вони січуть і починають тоді мінометами сікти дорогу, крити, так, щоб не могли зайти. Дякувати дронщикам. Дрончики красавчики. Вони перші виявляють противника, потім наша арта, СПГ розбирало противника, що до нас навіть не доходило. Коли штурми, то наоборот краще, коли холодно, бо коли штурмують, тобі стає тепло. А в жару, коли тебе штурмують, з тебе чурить, у тебе більше сил витрачається. В холод легше. І противник у холод не такий активний. Для піхотинця саме важливіше — це фізична підготовка. Треба з собою на позицію заносити їду, воду, БК, а йти 3 кілометри, півтора, 2, 7, як на яку позицію. І треба бути фізично виносливим. Медицину треба знати. І морально, звісно. Морально підготовлятися. У мене 8 людей у відділенні, і з них 7 були у бойових. Вони вже знають, що робити. До кожного підійшов, Так, ти дивишся сюди, ти дивишся сюди, розставив. Будь-який рух до вас, зразу відкривайте вогонь. Перед виходом, під час штурмів, під час обстрілів постійно я молюся. У мене було випадків таких, що біля мене міни зривалися. Хлопці думали, що мене вже нема, а я ще є.